Наш напрямок – це південно-західний від міста Костянтинівка. От, е, там бригада виконує, це смуга відповідальності нашої бригади. От, в противника є е, першочерговим зараз на даний момент завданням – це вичавити сили оборони в смузі відповідальності нашої бригади з населеного пункту Росин Яр. От, е, чим просунуться між агломераціями Покровськ, Мирноград, Добропілля з однієї сторони, і з іншої Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Чим створити загрозу для логістики, для сил оборони, які тримають ці смуги в цій зоні. От. Кількість, інтенсивність противника на даний момент, на сьогодні, вона трішки знизилася. Це я бачу навіть по кількості втрат, які противник зараз несе. Якщо, наприклад, в період ем, початку до середини місяця, ну навіть даже другу, заходячи в другу половину жовтня, противник був високоінтенсивний, навіть як, скажімо, коли він не застосовував механізовані колони, бронетехніку, рівень втрат був доволі високий, тому що він, ну, в середньому це було десять безповоротних, а то й п'ятнадцять, вісімнадцять і вище, більше двадцяти. На даний момент інтенсивність втрат противника зменшилася менше десяти, от, в середньому, там, скажімо, на добу. От. Кількість штурмових дій – це близько п'яти-семи штурмових дій, це все-таки малими групами. Чому противник перейшов знову до цієї тактики малих груп? Ну, він поніс доволі відчутні втрати на початку середини і середині місяця. Це там п'яте, дев'яте, тринадцяте число, коли він проводив механізований штурм з залученням, ну, в загальному там було, був тринадцятого числа, це близько тридцяти одиниць бронетехніки. На даний момент в смузі відповідальності бригади працюють все-таки регулярні війська Збройних сил Російської Федерації. Це підрозділи морської піхоти, сорокова бригада, сто п'ятдесят п'ята бригада частково була, от, і двісті сорок другий, двісті п'ятдесят п'ятий полки. От, ті полонені, які за крайній час нам попадалися, це три військовослужбовця, це двісті сорок другий полк. От, доволі, за свідченням наших командирів, доволі такий компетентне командування в цьому полку, які, яке, ну, скажімо, з яким треба воювати, скажімо, вони доволі активні, от, і військовослужбовці доволі десь мотивовані на рух вперед. В основному рухаються На мотоциклах, от на даний момент пішки, малими групами намагаються зайти десь в залишки там зеленки, якісь на околицях населених пунктів знайти якесь укриття і там зосереджуватися і вже вести, намагатися створити передумови для накопичення особового складу, щоб потім вже просуватися вперед. Та бронетехніка, яка, наприклад, застосовувалася противником в механізованих штурмах, це в основному Б М П, починаючи від самих старих там Б М П один і закінчуючи вже більш новітніми, це Б М П три. Так само танки Т вісімдесят, о, так як я вже казав, варені там по методу мангал, сарай, там, хто як його називає. З нашої сторони найефективніше все-таки це засіб ураження, це еф пі ві-дрони, дрони-бомбери, які еф пі ві-дрони більше заточені під ураження під час руху противника, ну і так само знищення укріплень його якихось. От. І бомбери, які важкі бомбери, в тому числі, які уражають вже місця накопичення противника за допомогою вибухових там різних пристроїв потужних.